Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ. В етері новини Прикарпаття. Для вас у студії працює Інна Федунків. Сьогодні згадаємо про небезпеку відкритих жолобів в Івано-Франківську. Дізнаємось більше про дітей, які чекають на родину, та про те, як ветерани відновлюють сили на риболовлі. Залишайтеся із нами, далі буде цікаво та важливо. Пам'ять про тих, хто словом і правдою служив людям. У селі Остриня Івано-Франківського району відбулися заходи на алеї пам'яті журналістів Прикарпаття. Тут згадували медійників, чиє життя забрала війна, та тих, хто роками працював для громади і залишив по собі вагомий слід у професії. Подію приурочили до Дня пам'яті українських журналістів, які відзначають у вересні. Як проходили вшанування, розповість Яна Лазорик.
Шанувати пам'ять майстрів слова. У селі Остриня Івано-Франківського району знаходиться алея пам'яті журналістів Прикарпаття. Кожної третьої п'ятниці вересня медійна спільнота збирається тут, щоб згадати колег, які присвятили життя улюбленій професії і яких уже немає з нами. Кількість імен на меморіальній таблиці сьогодні збільшується і через російську агресію.
Загалом зараз на двох цих пам'ятних знаках є сімдесят три прізвища наших колег, які загинули в Україні з часу повномасштабного вторгнення станом на вересень двадцять двадцять третього року. Е, на жаль, на сьогодні вже є сто тридцять, майже сто тридцять колег, яких убила війна, і вже наступного року ми знову будемо, на жаль, продовжувати цей такий пам'ятний сумний мартиролог.
Заслужений журналіст України Володимир Безгачнюк поділився спогадами про створення алеї.
Практично вся Україна. Ну і колеги, а інші теми не зачіпає.
Він впевнений, пам'ять про полеглих колег назавжди залишиться в серцях.
А якраз, ну, тут, тут тільки прикарпатські. Нескромно кажучи, цю алею закладав я один. Це було рівно п'ятнадцять років тому. Такий же ж день був похмурий, правда, дощ лив як з відра. І тому інші журналісти просто сюди не могли дійти, бо тут було болото по коліна. А якраз так випало, що це було день пам'яті Ярослава Гречука, власкора українського телебачення, його прізвище там одне з перших. І отак з того почалася алея, оті туї, які при вході, це ми садили рівно п'ятнадцять років тому. Ця алея нагадує, що були такі люди, які творили разом з нами. Це і пам'ять для молодих журналістів, які, ну, хоча б раз на рік сюди приходять, читають ті прізвища. Це люди, які дійсно горіли на роботі, і багато з них, на жаль, таки згоріли на тій роботі.
Ну, працювали сповна, бо журналістика, на жаль, це нервова робота. Навіть бачите зараз на війні, скільки гине, так само і журналістів, на жаль.
На заході були присутні студенти-журналісти франківських університетів, які традиційно посадили пам'ятні дерева, продовжуючи цю важливу традицію. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вересень в Україні – це місяць, коли особливу увагу приділяють темі усиновлення. У медіа-центрі Івано-Франківської обласної військової адміністрації відбувся брифінг начальниці служби у справах дітей, де говорили про результати та виклики реформи системи догляду. На сьогодні дев'яносто чотири відсотки дітей в області охоплені сімейними формами виховання, однак близько вісімдесяти ще чекають на своїх мам і тат. Як регіон працює над тим, щоб жодна дитина не залишилася самотньою, розповість Юлія Торконяк.
Кожна дитина має право на любов і турботу. З нагоди Дня усиновлення, що відзначається у вересні, в обласному медіа-центрі провели прес-брифінг начальниці служби у справах дітей. Посадовиця зазначає, Прикарпаття активно впроваджує реформу системи догляду, головною метою якої є забезпечення ефективної підтримки, щоб кожна дитина могла зростати в сім'ї.
На сьогодні в нашій області близько вісімдесяти дітей все ж очікують на свою родину. Це діти, які виховуються в коледжах, ліцеях, це діти, які виховуються в патронатних сім'ях і в сім'ях родичів, а також діти, які виховуються в закладах соціальної підтримки дітей. Разом з тим, в області функціонують шістсот п'ятдесят вісім родин опікунів та піклувальників, вісімдесят п'ять прийомних родин, чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу та двадцять три родини патронатних вихователів.
Наразі сімейними формами виховання охоплено дев'яносто чотири відсотки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Водночас більшість людей, які готові прийняти в свою сім'ю дитину, мріють про дитину раннього віку. Але на практиці сьогодні на родину чекають переважно діти з важкими захворюваннями, діти-підлітки, діти з інвалідністю, де брати і сестри великих родинних груп.
В області успішно функціонують різні форми сімейного виховання.
Одне із них – усиновлення. Усиновлювачі мають такі ж права і обов'язки щодо дитини, як і батьки. Усиновлена дитина стає частиною нової сім'ї на правах народженої, з рівними правами та обов'язками, як і у біологічних сім'ях. Але це єдина форма виховання дитини, яка гарантує дитині стійку та постійну сімейну підтримку.
Також діють такі форми, як опіка та піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та патронат. Наразі майже дев'ятсот дітей на Прикарпатті виховуються в сім'ях опікунів, сто сорок дев'ять у прийомних родинах, сто чотири у дитячих будинках сімейного типу та тридцять одна дитина у патронатних сім'ях.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Де отримати допомогу, скористатися пільгами чи знайти потрібного фахівця? В Івано-Франківську презентували нову онлайн-мапу для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. На сайті зібрали інтерактивну карту організацій та подій області. Вона допомагає швидко знаходити потрібні можливості. Поруч залишається актуальною, адже організації самостійно додають нові послуги та заходи. Це перший єдиний простір, який об'єднує ветеранську екосистему регіону. Більше про ініціативу розкаже Дар'я Базовод.
Об'єднує ветеранську екосистему регіону та робить інформацію доступною для всіх зацікавлених. В Івано-Франківську презентували нову онлайн-мапу для ветеранів та їхніх родин. Вона допоможе тим, хто повернувся з війни, знайти потрібну інформацію швидко та на одному ресурсі. Проєктний менеджер ветеранського напряму організації «Тепле місто» Андрій Волик зазначає, така платформа давно була потрібна на Прикарпатті.
Зіштовхнувся, що дуже багато інформації по, по карті можна зайти, ну, в інтернеті вже все працює.
Її створили саме за запитами ветеранів.
Ми стартували з Івано-Франківської області, у нас є амбітні плани розвивати цей, якби, мапа, щоб стала платформою такою повноцінною, але це вже наступні етапи, але поки що тут є організації і є події, які вони організовують. Тобто це такий, якби, і для організацій, і для ветеранів корисний ресурс. Організації можуть бути представлені і там за фільтрами можна вибрати. Тобто, ну, наприклад, я живу в Івано-Франківську, я можу нажати фільтр, мені, покажіть мені організації з Івано-Франківська, які надають реабілітаційні послуги.
Директорка ветеранського простору «Ветеран Про» Любов Василів впевнена, онлайн-мапа стане в нагоді не лише самим ветеранам, а й усім дотичним організаціям.
Для того, щоб вони, можливо, не їхали до Івано-Франківська, коли ми між своїх навіть будемо ділитися. Приходьте, стукайте, говоріть. Презентація сьогодні не тільки для того, щоб серед ветеранів, у ветеранів була така можливість знати, де він може шукати відповіді на свої проблемні питання, але й для тих організацій, які надають послуги, які знають, що вони можуть підтримати і надати ті консультації з тих чи інших питань в різних сферах. Так? Важливо, щоб ці організації звертались до теплого міста і говорили про те, що ми надаємо такі і такі безкоштовні послуги, і щоб ці організації були висвітлені саме в цьому форматі.
Цей проєкт реалізовано в рамках програми реабілітації та реінтеграції ветеранів за підтримки Державного департаменту С Ш А. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Їхати з комфортом і без зайвих труднощів. Учні Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка, що на Надвірнянщині, відтепер мають новий шкільний автобус.
У закладі навчається шістсот тридцять три дитини, а раніше підвезення забезпечував лише один автобус на сорок місць, чого було вкрай недостатньо. Новий транспорт дозволить школярам швидше та зручніше добиратися на навчання, а батькам бути спокійними за безпеку своїх дітей. Подробиці у матеріалі Івани Осташук.
Для п'ятикласниці Анни Марчак шкільний автобус був справжньою мрією. Тепер, коли її ліцей нарешті отримав новий транспорт, дівчинка не приховує своїх емоцій.
Дуже комфортно, я дуже хотіла, я дивилася, як було в містах, і дивилася, що інших дітей забирали шкільні автобуси, я теж хотіла, щоб так було у нас в школі. Їй було дуже тяжко добиратися, тому що рюкзаки дуже тяжкі, і всі мої однокласники живуть або в тому боці дуже далеко, або там. Їм було дуже тяжко носити тяжкі рюкзаки.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка навчається шістсот тридцять три учні. Його директорка Тетяна Декан зазначає, близько половини з них потребували підвезення. Після численних звернень проблему нарешті вирішено.
Була дуже велика ця потреба, і ми зверталися вже неодноразово, вже більше десяти років і обіцяли нам, але ми розуміємо, що наше селище не є гірське, ми, воно не входить, а от Добротів вже сусіднє село, воно є гірське. І багато діток навчається в нашому ліцеї, і була потреба у довезенні. І добиралися своїм ходом, хто як міг, і тому це була дуже велика проблема. Ми безмежно вдячні за такий щедрий подарунок. Ви бачили сьогодні, як сяяли очі наших дітей, вчителів.
Однак Ланчинська громада потребує ще одного шкільного автобуса для місцевої гімназії, де навчається понад триста школярів.
Є потреба для придбання ще одного автобуса для Ланчина. Тобто ми будемо звертатися до пані Світлани. Світлана Василівна сказала, що буде сприяти нам, тому надіємося, що Світлана Василівна ще не один візит буде такий хороший в нашу громаду.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук добре знає про проблему підвезення школярів. Вона особисто відвідує громади, щоб ознайомитися з їхніми потребами. У планах закупити ще три шкільні автобуси до кінця року, щоб забезпечити комфортне навчання для всіх дітей Прикарпаття.
Ще є потреба одного автобуса. Тому працюємо над потребами, бо діти – це є наше майбутнє і безпечне перевезення – це є нагальна потреба сучасної України, потреба розвитку наших дітей. До кінця року ми ще закупимо три автобуси. Якщо буде більше співфінансування від держави, ми зможемо закупити і більше.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відкрита проблема потребує відкритих рішень. У місті щодня сотні людей ризикують травмуватися через відкриті жолоби та канавки.
Після недавнього інциденту з важкою травмою активістки мешканці об'єдналися в ініціативу «ІФ без перешкод». Вони вже мають перші результати дослідження та пропозиції для влади. Усі деталі у сюжеті Яни Лазорик.
Місто має бути доступним для всіх. Чернівчанка Марія Нікітіна пересувається на кріслі колісному і постійно стикається з проблемами доступності. тридцятого травня цього року Марія перебувала в Івано-Франківську. І пізно ввечері, рухаючись містом, вона сильно травмувалася, потрапивши у непомічений відкритий жолоб.
Колесо переднє крісла колісного потрапило в жолоб, який не накритий. Я випала з крісла, я травмувала дві кінцівки нижні. В мене складний був перелом зі зміщенням, мене прооперували, також було пошкоджено обличчя. Зруйновані всі плани, які були на тривалий час розплановані.
Ця ситуація стала поштовхом до створення ініціативи «ІФ без перешкод». Активісти вже дослідили мапу відкритих і закритих жолобів та зібрали історії людей, які постраждали. Далі вони планують звернутися до органів місцевого самоврядування з проханням вирішити цю проблему.
Знайшли двісті сорок жолобів, і на даний момент двісті з яких не є закритими. Є старі жолоби, які будували без, ну, не плануючи їх накривати, але зараз за державними установами вони мають бути, за нормами, за нормами вони мають бути накритими. Зараз плануємо зібратись разом з іншими громадськими організаціями, залучити більше людей і подати запит до влади, щоб вирішити цю проблему.
Активісти наголошують, відкриті жолоби та стічні канавки – це проблема, яка стосується не лише людей на кріслах колісних. Вони становлять небезпеку для кожного з нас – від батьків із дитячими візочками до велосипедистів та літніх людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Змагання на воді, дружня атмосфера та смачна польова кухня. У Бурштині святкування Дня міста розпочали з турніру на каяках серед ветеранів. Це вже другий такий спортивний захід у громаді. Для захисників це не лише змагання, а й можливість відновитися, швидше адаптуватися та отримати заряд позитивних емоцій. Цьогоріч на старт вийшли сім команд. Як вболівали та підтримували учасників, бачила наша бурштинська знімальна група.
Атмосфера свята, командний дух та спортивне дозвілля. У Бурштині до Дня міста провели змагання на каяках серед ветеранів. Для захисників це ще один вид реабілітації, можливість поспілкуватися з побратимами та цікаво провести час.
Емоції захоплюють, дуже приємно бачити нових людей, нових друзів завести.
Ну і один одного підтримуємо.
На тому заході вперше. Думаю, моїм військовослужбовцям сподобається, тому що ми на всіх змаганнях беремо участь. Зазвичай у нас багато є людей, які втратили пора-, втратили кінцівки, мають багато поранень. І ми стараємося кожен захід відвідувати, тому що для них це як ніби свято.
В змаганнях взяли участь сім команд з різних куточків Прикарпаття.
Це е, команда з Тлумача, команда з Рогатина, команда з Галича, з Добротвору, це Львівська область. Е, це команда з Бурштинської ТЕС та ветеранів Бурштинської громади. Також е, у нас є команда діючих військових, тобто це військова частина дванадцять сорок один, е, які працюють в Івано-Франківську, але долучилися сьогодні до нашого заходу.
Радниця генерального директора компанії «ДТЕК Енерго» Наталія Абрамова приїхала з Києва, щоб підтримати наших ветеранів під час змагань.
Бо компанія ДТЕК дуже підтримує спортивні змагання, ветеранські особливо. І я зараз в захваті від того, що відбувається. Хлопці сильні, хлопці мужні. І перше, що хочу сказати, що дуже дякую всім тим, хто захищає, захищав нас, хто з нами зараз тут.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин впевнений, підтримка захисників сьогодні є пріоритетним завданням для всього суспільства.
У нас є традиція ветеранів шанувати. Загиблих ми також з почестями завжди шануємо. На жаль, війна і так складається. Але ми не опускаємо руки, ми не посипаємо голову попелом, робимо все для того, щоб і підтримати ветеранів, і підтримати місто Бурштин. Ми не падаємо духом, ми віримо в перемогу, ми все робимо для того, щоб людям було добре, приємно і комфортно.
До слова, змагання на каяках на Бурштинському озері проводяться вже вдруге. Організатори сподіваються, що такий вид дозвілля стане доброю щорічною традицією. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Тиша, вудки та спокій біля води. Дім воїна організував риболовлю для військових, які нині проходять реабілітацію в Івано-Франківську. п'ятнадцять бійців мали змогу вирватися за межі лікарні і відчути відпочинок на природі. Як це було, знає Юлія Торконяк.
Відновлення природою і в добрій компанії. Комунальний заклад «Дім воїна» організував риболовлю для п'ятнадцяти захисників, які проходять реабілітацію в Івано-Франківську. Сергій служив на Харківському напрямку. Він отримав важке поранення від еф пі ві-дрона і втратив ногу. Чоловік каже, перебування на природі допомагає йому відволіктись від болю та знайти внутрішній спокій.
Хоч на якусь природу виїхав, та й трошки розвіявся. Ну, цікаво. Так, да, набагато легше, ну трошки розгружаєшся, воно хоч Хоч там і не така риба здорова, як хотілося б, ну, хоч так.
Ветеран Сергій Шкура служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Він воював на Донецькому напрямку, де отримав поранення під час евакуації. Зараз захисник проходить реабілітацію в Івано-Франківську. Сергій зазначає, риболовлею захоплювався з дитинства.
В такій рибалці вперше. Взагалі рибаки з дитинства, з шести років. Ну,
Клює вас?
прокльовує. Клювать клює, ну погано ловиться.
А взагалі, як вам тут атмосфера? От подобається вам?
Задовільно. Не то, що, по крайней мере, лучше, ніж у госпіталі. На свіжому повітрі. Ну, а так, одним словом, все нормально.
Фахівець із супроводу ветеранів Любомир Кашуба впевнений, такий відпочинок захисникам дуже подобається.
Велика категорія хлопців саме відпочивають. Відпочивають, розгружаються, думають щось про своє, спілкуються. І насправді це дуже круто. Ну, тобто це одна, я би навіть сказав, одна з найкращих видів реабілітації.
Директор Дому воїна Микола Крошний додає, подібні заходи позитивно впливають на емоційний стан ветеранів.
Хлопці в захваті, ми сьогодні будемо мати змогу потім з'їсти якийсь там шашлик, міні-такий пікнік робимо. Перед цим хлопці мали змогу постріляти в тирі з різних видів зброї, з різних видів зброї. І ну, я думаю, що такі заходи їм йдуть на користь і якось там урізноманітнює їхнє перебування в лікарнях.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, хлопці проходять складний шлях відновлення, і місто робить усе можливе, щоб не лише реабілітувати воїнів, а й повернути їм відчуття звичного життя.
Дуже важливо, що хлопці, які в госпіталі, в лікарнях наших, які надають якісну медичну допомогу, мають можливість навіть таку мати реабілітацію, психологічну реабілітацію, поспілкуватись, порибалити. Сьогодні мали можливість також, хто хотів, постріляти. Тобто це важливо.
Цього року для військових уже організували чотири рибальські дні і, якщо дозволить погода, проведуть ще кілька. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия на кілька днів перетворилася на театральну столицю Прикарпаття. У міському палаці культури «Народний дім» урочисто відкрили фестиваль «Франкофест». Упродовж чотирьох днів публіка насолоджуватиметься виставами дитячо-юнацьких, молодіжних і незалежних театрів, після чого журі оголосить переможців. Була на відкритті наша коломийська знімальна група.
До Коломиї на другий Франкофест приїхали майже тридцять колективів, а це понад сімсот людей, які розвивають в Україні дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри. Засновниця фестивалю Ірина Ярмоленко каже, що і не очікувала на таку кількість учасників.
Першопочатково ми створювали, організовували перший Франкофест, маючи на меті створити ще одну театральну платформу для колективів, для дитячих, юнацьких, для студентів, які вчаться в вишах і мають студентські театри, для незалежних колективів. Маючи свій колектив, я дуже добре знаю і ціную організацію інших колективів, інших фестивалів, які мій колектив відвідував. І так склалося на сьогодні, що Залишилося дуже мало фестивалів, ті, які, ну, в великих містах, прифронтових містах.
Голова цьогорічного журі, заслужений артист України Андрій Луценко, звернувся до учасників із теплими словами та наголосив на особливій ролі театру як простору для молодіжного розвитку і творчої свободи.
Дуже важливо, що діти люблять театр і дорослі займаються дітьми, які люблять театр. І як в результаті організовуються такі прекрасні фестивалі. Всі ми були дітьми, всіх нас, школярів, водили в театр, і перше враження воно і е, породило бажання комусь обрати професію театральну, стати актором, чи режисером, чи хореографом.
За хореографію на фестивалі відповідає Тетяна Чичук.
Будуть дітки, які підростаюче покоління, і е, хочеться направити, якщо в разі десь є якісь нюанси, допомогти. Я дуже задоволена, що е, ми, як то кажуть, ідемо в правильному напрямку. Діти правильно розвиваються, правильні викладачі, і це дуже радує.
Географія фестивалю дуже широка. Члени журі зізнаються, що оцінювати виступи доволі важко, але цікаво.
Я не дуже е, люблю судити на фестивалях. Це творчість. Як можна судити? Тут немає об'єктивних чинників, немає метрів, секунд, щоб можна визнати, це краще, це гірше. Тобто завжди суб'єктивний момент. І це, особливо, коли е, приходиться оцінювати дітей, юнацькі колективи, е, дуже емоційні, не завжди зрілі, е, мається психічно. Це, ну, трошки важко.
Це дуже чудовий, е, чудова ідея проведення такого фестивалю. Минулоріч це був просто якийсь фейерверк емоцій, було дуже багато чому повчитися один одного. І цього року я сподіваюся, що так само буде, навіть може і краще. Це от дуже добре такі фестивалі, коли обмін досвідом. Це зустрічає старих друзів.
Долучилася до проведення такого заходу і міська рада.
Важливо розвивати той театральний рух, ту родзинку нашої, нашої Коломиї, бо все ж таки, як би ми не крутили, Коломия є театралізованим містом і визнане це в, в усіх кулуарах театральної спільноти. І тому ми вважаємо, що щоб розвивати театр, потрібно долучати не тільки наші місцеві театри, а й приділяти велику увагу тим театрам, які приїжджають до нашого міста.
Вже в неділю гості фестивалю дізнаються, кому дісталося гран-прі, а це, нагадаємо, десять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття, а вже за мить найважливіші новини зі світу. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ.